У літаку перебуває небезпечний злочинець, але про це підозрює лише один маленький хлопчик. Чи є у пасажирів шанс на порятунок, дізнаємося із огляду на фільм «Пасажир п'ятдесят сім». Чарльз Рейн – один із найнебезпечніших британських терористів. Він скоїв сотні злочинів і при цьому його жодного разу не піймали. В черговий раз, порушивши закон, він прямує до спеціальної клініки, де можна повністю змінити свою зовнішність. Виявляється, він робить це вже не вперше. Головний лікар пропонує Чарльзу анестезію, однак чоловік відмовляється, тому що він не відчуває болю. В той же час біля клініки з'являється поліція. Виявляється, хтось видав їм місце знаходження Рейна, і копи планують заарештувати злочинця прямо під час операції. Голова поліцейського відділу нагадує своїм співробітникам, що Чарльз дуже небезпечний. Він без особливих зусиль може ліквідувати купу людей. У той момент, коли поліцейські піднімаються в операційну, Чарльз встигає напасти на головного лікаря, створити загальну паніку і втекти по лікарняному коридору, при цьому спритно ухиляючись від куль, що летять у нього. Коридор закінчується величезним вікном, і Чарльз без жодних сумнівів вистрибує прямо з нього. Він приземляється на велику парасольку, швидко встає і продовжує тікати. Але ж це сам Чарльз Рейн, його не можна недооцінювати. Злочинець мчить містом, а за ним женеться натовп поліцейських. Він біжить дуже швидко, але його збиває одна із поліцейських машин. З вантажівки, що різко гальмує поруч, вивалюються десятки пляшок із водою і летять прямо на Чарльза. У цей момент його все ж таки наздоганяють копи і нарешті заарештовують. Вперше за п'ятнадцять років. У наступній сцені ми бачимо стюардесу на ім'я Марті, яка спостерігає за пасажирами на борту. Жінка бажає всім приємного польоту, і в цей же час зі свого сидіння підводиться дуже підозрілий чоловік. Бере її в заручниці і вимагає ключі від кабіни пілота. Марті б'є злочинця по нозі гострою шпилькою своїх туфель, а пасажир, що сидить поруч, відбирає у лиходія пістолет. Усі радісно плескають у долоні, і ми дізнаємося, що це було спеціальне тренування для стюардес, щоб навчити їх правилам самооборони у небезпечних ситуаціях. Роль злочинця відігравав офіцер безпеки на ім'я Джон Катар. Він лає Марті за удар шпилькою, тому що в реальному житті злочинець тут же випустив би у неї кулю. Почувши такі слова, жінка ображено йде геть. З'являється генеральний директор авіалінії Слай Дельвеціо. Вони з Джоном добрі друзі. Слай пропонує йому очолити відділ боротьби з тероризмом в одній із авіакомпаній. Спочатку Джон відмовляється, тому що це велика відповідальність, але потім все ж таки погоджується приїхати на співбесіду.
Ми знову повертаємось до Чарльза Рейна. Чоловіка під конвоєм ведуть до камери на зустріч із адвокатом. Там він дізнається, що на нього чекає переліт до Каліфорнії і страта на електричному стільці. Щоб цього уникнути, Чарльзу потрібно визнати себе божевільним. Така пропозиція виводить злочинця із себе, і він кидається на адвоката з кулаками. У наступній сцені ми бачимо, як Джон Каттер медитує біля запаленої аромалампи та згадує своє минуле. Виявляється, кілька років тому він зі своєю дружиною Лізою вирушив до магазину за покупками. Там з'явився грабіжник зі зброєю і почав вимагати касира віддати йому виручку. Наш герой спробував зупинити лиходія, але той узяв у заручники його дружину. І хоча Джон кинув свою зброю на підлогу, злочинець все ж таки зробив фатальний постріл. Катер ліквідував злочинця, але Лізу вже неможливо було врятувати. Після цієї події Джон кинув роботу і багато місяців поспіль бив боксерську грушу, щоб полегшити свої страждання. Але тепер він готовий жити далі. Джон їде на співбесіду на гарній червоній машині. На ньому діловий костюм і краватка, і виглядає він дуже солідно. Там наш герой знайомиться зі своїм новим начальником, містером Рамсі, і дізнається про своє перше завдання – стежити за порядком у літаку, який за кілька днів полетить до Лос-Анджелеса. І ось настає його перший робочий день. Джон зберігає анонімність і займає в літаку місце під номером п'ятдесят сім, як звичайнісінький пасажир. Нескладно здогадатися, що на борт цього літака піднімається Чарльз Рейн у компанії кількох агентів Еф Бе Ер. Одна зі стюардес на рейсі – та сама Марті. Другу стюардесу звуть Сабріна, і це її перший політ у Лос-Анджелес. Також на борт піднімається вельми підозрілий тип із косичкою та сережкою у вусі на ім'я містер Форже. Маленький хлопчик Норман із переляком дивиться на нового пасажира. Проте невдовзі його увагу привертає Чарльз. Норман випускає у злочинця уявну кулю, і той підіграє хлопчику, вдаючи, що той у нього потрапив, після чого стріляє двома пальцями у відповідь. Пасажири помічають на його руках наручники. У цей момент літак набирає швидкість і злітає. Стюардеси розносять по салону напої та пропонують меню, а також запевняють пасажирів, що політ пройде дуже комфортно. Джон Каттер заходить у відсік, де працює Марті, і просить таблетку аспірину. Він вибачається перед нею за свою грубість, проте вона не приймає вибачення і просить Джона повернутися на своє місце. Більше того, ображена стюардеса підсаджує до нашого героя дуже балакучу бабусю. І незабаром у Джона ще більше починає боліти голова. Сабріна телефонує підозрілому співробітнику на ім'я Роберт і вимагає видати їй спеціальне замовлення. Чоловік відразу ж дістає із залізної шафки дипломат і кладе його на піднос. Втомившись від дуже балакучої бабусі, Джон закривається у туалеті. В цей же час Сабріна прямує до Чарльза, мило йому посміхається і раптово дістає з-під носа пістолет, з якого відразу ж випускає кілька куль прямо в агентів Еф Бе Ер. Підозрілий пасажир на задньому сидінні теж виявляється їхнім спільником. Він знімає з Чарльза наручники, і вся трійця злочинців йде у відсік для стюардес під нажахані крики переляканих пасажирів. Ми розуміємо, що Чарльз усе це спланував із самого початку. Злочинець вривається до кабіни пілотів, позбавляє життя одного із них і заявляє, що тепер він тут головний. Окрім Сабріни та Форже, у терориста на борту перебуває ще кілька спільників. Чарльз по рації повідомляє пасажирам, що він захопив літак і має намір змінити курс. Якщо його наказам підкорятимуться, ніхто не постраждає. Джон чує цю промову прямо із туалету і дуже злиться. Він відчиняє двері і оцінює обстановку в салоні. Чоловік дістається до бортового телефону, набирає Слая, повідомляє йому про захоплення літака, і в цей же момент у туалеті з'являється один із спільників Чарльза зі зброєю. Джон майстерно відбирає у нього пістолет, опускає головою в унітаз і тягне до салону, використовуючи злочинця як щит. Чарльз у цей же час так само хапає Марті, а після неї ще одного пасажира, у якого буквально за хвилину випускає кулю. Наступна куля летить у Джона, проте наш герой встигає ухилитися, і Чарльз потрапляє у свого ж спільника. Користуючись загальною панікою, Джон разом із Марті тікають на вантажному ліфті та спускаються у нижній відсік. Там вони бачать того самого підозрілого співробітника, але той запевняє їх, що нічого не знає про події на борту. Як тільки Джон відвертається, чоловік дістає із черевика ніж та нападає на нього. Між ними зав'язується бійка, проте Катар досвідчений боєць і незабаром відправляє свого суперника у нокаут. Джон і Марті зв'язують лиходія, і наш герой розповідає стюардесі, що їхній єдиний вихід – злити все паливо та здійснити аварійну посадку. Марті боїться, що тоді літак розіб'ється, але все ж погоджується ризикнути. Пілоти повідомляють Чарльзу про витік палива та про те, що вони втрачають висоту. Злочинець вимагає їх підготуватися до аварійної посадки. У той же час Джон і Марті йдуть у хвіст літака, тому що звідти легше вистрибнути під час посадки і не отримати серйозних травм. Тим часом у штаб-квартирі авіакомпанії Слай та його співробітники вивчають траєкторію польоту викраденого літака та розуміють, що незабаром він приземлиться на невеликій злітно-посадковій смузі у штаті Луїзіана. Слай одразу ж сідає на вертоліт і летить туди. Джон і Марті чекають на приземлення літака у хвостовому відсіку. Відбувається жорстка посадка, і наші герої готові ось-ось вистрибнути. Проте ззаду на них нападає один із злочинців. Він хапає Марті і виштовхує Джона з літака просто на ходу. Жінка відбивається від лиходія вогнегасником, але незабаром знову опиняється в заручниках у Чарльза. У цей же час до Джона під'їжджає поліцейська машина, і кілька копів відразу заарештовує нашого героя. Він намагається довести, що злочинець у літаку, а він начальник служби безпеки, але його ніхто не слухає.
Чарльз зв'язується із шерифом, містером Бігсом, який стоїть на диспетчерській вишці. Злочинець відразу ж озвучує свої вимоги. За кілька хвилин літак має бути заправлений. Шериф відмовляється, і Чарльз демонстративно викидає на злітну смугу чиєсь тіло. Переляканий містер Бігс погоджується заправити літак, але вимагає у злочинця якихось гарантій безпеки. Тоді Чарльз обіцяє відпустити половину пасажирів, якщо той виконає його вимоги. До літака прямує заправна машина. До містера Бігса приводять Джона, проте шериф теж вважає нашого героя злочинцем. З ним знову зв'язується Чарльз і бреше, що Джон – один із його спільників, який зрадив його і втік із літака. Почувши це, містер Бігс наказує замкнути Джона у підвалі. Чарльз стримує свою обіцянку. Після дозаправки літака він відпускає сто пасажирів. Свою помічницю Сабріну та ще одного лиходія Чарльз залишає на борту. Злочинці позбавляють життя кількох пасажирів, через що починається паніка. Люди давлять один одного і біжать у різні боки. Користуючись моментом, Чарльз теж залишає літак, прихопивши із собою ще пару спільників. Тим часом Джон відбивається від поліцейських, які тягнуть його до підвалу, скидає їх зі сходів, вибігає з будівлі, викрадає мотоцикл і мчить ловити Чарльза. Трійця злочинців відправляється на найближчий ярмарок, щоб загубитися у натовпі. Вони помічають Джона на мотоциклі, але впевнені, що зможуть його ліквідувати. Поки чоловік шукає Чарльза, його спільники стежать за кожним його кроком. Джон помічає злочинця в натовпі і слідує за ним. На диспетчерську вишку прибуває Еф Бе Ер і заявляє містеру Бігсу, що Джон Каттер – їхній таємний агент. Шериф розуміє, що припустився помилки. Джон так захоплений погонею за Чарльзом, що не помічає нічого навколо. Один із злочинців випускає в нашого героя кулю, але промахується і потрапляє в невинного перехожого, через що на ярмарку відразу ж починається паніка. Джон підіймається на колесо огляду, і один із злочинців слідує за ним, проте наш герой швидко скидає його вниз. Чарльз намагається сховатись серед дитячих атракціонів і випускає у бік Джона безліч куль. Проте наш герой спритно ухиляється і, дочекавшись, поки у злочинця закінчаться кулі, стрибає прямо на нього. Коротка бійка закінчується перемогою Джона. Нарешті з'являється Еф Бе Ер і місцева поліція та заарештовують Чарльза. Джон попереджає, що по ярмарку розгулює ще один злочинець у сірій куртці. З'являється Слай на гелікоптері та вітає свого друга з успішною перемогою над одним із найнебезпечніших злочинців у світі. Але радіти ще надто рано. Чарльз заявляє, що якщо його не відпустять, усім пасажирам, що залишилися на борту літака, настане кінець. Тоді Еф Бе Ер погоджується повернути Чарльза у літак, однак у них є план. Вони встановлять снайперів на даху сусідньої будівлі, і як тільки Чарльз зі своїми спільниками будуть помічені, їх одразу ж ліквідують. Джон має очолити цю операцію.
Два агенти Ф Б Р ведуть злочинця до літака, але біля самого входу у них починають летіти кулі. Виявляється, що підозрілий чоловік у сірій куртці позбувся снайперів і сам зайняв їхнє місце. Користуючись моментом, Чарльз ховається у літаку. Інші агенти Ф Б Р відкривають вогонь у відповідь, але при цьому самі теж зазнають втрат. Чарльз вривається до пілотів і наказує їм негайно злітати. Літак починає рухатись. Джон ліквідує чоловіка в сірій куртці, застрибує в машину містера Бігса і вимагає шерифа гнатися за літаком. Наш герой на повному ходу вилазить із машини, чіпляється руками за переднє шасі і з його допомогою потрапляє в літак. Страшенно небезпечний трюк. Опинившись усередині, Джон пробирається у вантажний відсік і за допомогою кількох добрих ударів ліквідовує злочинця з косичкою та сережкою. Він пробирається до кабіни пілотів, просить їх розвернути лайнер і сісти на тому ж аеродромі. Чарльз помічає, що літак змінює курс, і просить Сабріну перевірити екіпаж. Там на жінку нападає Джон і вирубає її. Залишився лише найнебезпечніший суперник – Чарльз. Починається фінальний бій. Злочинець випускає кілька куль, одна з яких розбиває вікно у літаку. Відбувається розгерметизація, і рівень кисню швидко падає. Джон і Чарльз продовжують боротися, і ми бачимо, що вони обоє чудові бійці. Двері в літак теж вилітають, і Марті, яка стояла поряд з ним, ось-ось зірветься вниз. З останніх сил Джон тягне Чарльза до зруйнованих дверей і за допомогою хорошого удару викидає злочинця із літака. Всі радіють і сміються від полегшення, особливо пасажири, що вижили. Літак приземляється, і всі люди нарешті почуваються в безпеці. Слай вихваляється, що це він керував всією операцією. Сабріну заарештовують, ну а Джон йде подалі від літака, обіймаючи Марті. Я не терорист, але готовий поставити вам умову. Ви мені лайк та підписку на канал, а я вам огляди на фільми варті вашої уваги. Побачимося, друзі!